Підвищую голос я любові, надихаю кожного я знову. Ти співай про правду, не ховаючись,навпаки, ти сієш дух з'єднуючий. О я, о ти, це подих кохання,о я, о я, о ти, це батьків почерк радості і єднання. Совокупность блаженства в тобі і мені, це татова мрія тече на землі. Немає більше смутку і гріха, бо завершена робота в Ісуса Христа. Епоха відродження, епоха синів, що міцно як пальці в одній бойовій руці. Епоха царства, завіту в крові, свідомості серця та чистої душі. О я, о ти, це подих кохання,о я, о я, о ти, це батьків почерк радості і єднання. Що ще сказати, слова вже втікають від погляду Творця, сили втрачають, тому що п'янкість так зачіпає, що голос шепоче, ваув я завжди знав, відчував, що батько ніколи не залишав. О я, о ти, це подих кохання,о я, о я, о ти, це батьків почерк радості і єднання. Совокупность блаженства в тобі і мені, це татова мрія тече на землі. Немає більше смутку і гріха, бо завершена робота в Ісуса Христа. Епоха відродження, епоха синів, що міцно як пальці в одній бойовій руці. Епоха царства, завіту в крові, свідомості серця та чистої душі. О я, о ти, це подих кохання,о я, о я, о ти, це батьків почерк радості і єднання.